До нашої ключової теми, це законопроект щодо мобілізації. Принаймні в ці дні, за інформацією народних обранців, вони вже мають його розглянути, з огляду на те, що вчора з'явилася фінальна версія для голосування. І з цього приводу ми долучимо до нашого ефіру голову Ради резервістів сухопутних військ Івана Тимочку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава.
Героям слава.
Навзаєм.
Не знаю.
Який скеровується на голосування Верховну Раду. Там після, який скеровується на голосування Верховну Раду. Там після дебатів, обговорень вже буде проводитися голосування, і ще невідомо, чи він буде проголосований. З урахуванням, наскільки він резонансний, наскільки до нього прикута увага депутатів, мені дуже важко сказати, що це буде, от уже відбудеться голосування, і він точно прийнятий буде в такій редакції, якій він подається на урядування, військово-цивільні адміністрації, під урядування, військово-цивільні адміністрації, підприємства. Для мене важливо, що нарешті в ньому буде загальна підготовка українського населення, зокрема від 18 до 25 років. Важливе і базове те, що кожний українець нарешті може бути потенційно навченим і готовим захищати Україну. І для цього є в ньому навантаження як на центри комплектування, в ньому навантаження як на центри комплектування, мінімізує конфлікти, оскільки буде реєстр військовозобов'язаних, який дасть можливість, власне, регулювати і знати потенційні можливості кожної людини, зокрема. Насправді, оце буде позитив. Шкода, що це буде десь в часі розтягнуто, і шкода, що депутати стільки часу.
Розглянуть у законопроекті, який розроблятимуть протягом 8 місяців. Розглянуть у законопроекті, який розроблятимуть протягом 8 місяців після ухвалення мобілізаційного. У цьому ж законопроекті залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю, а також демобілізацію у зв'язку зі звільненням з полону, якщо військові не висловили бажання продовжувати службу. Отже, пане Іване, чи не розчарувало вас зняття все ж таки демобілізації з порядку денного станом на зараз?
І демобілізація є потрібна, але і демобілізація є потрібна, але потрібно, щоб її організовували і проводили військові, і в таких об'ємах, масштабах, щоб це не вплинуло на обороноздатність країни. Демобілізація може, потенційно може проводитись, якщо, скажімо, буде зменшення інтенсивності бойових дій або зменшення їх по лінії фронту.
І є перший момент. А по-друге, їм потрібен перший момент. А по-друге, їм потрібно боротися за електоральну базу. Нам потрібно боротися за захист України. Оце дві відмінності, які і зобов'язують десь нас говорити правду і приймати не дуже популярні рішення, але захист країни перш за все, і це обов'язково. Так, звичайно, я вважаю, що потрібні і відпустки, і ротації, і втрати нашої країни в цілому. Ми бачимо навіть зараз, як ворог втрати нашої країни в цілому. Ми бачимо навіть зараз, як ворог інтенсивно атакує, як він готується. І про це всі говорять на наступні кампанії, які вони будуть готувати. Тобто у нас для того, щоб провести демобілізацію, потрібно ефективно підготовити забезпечення війська людським капіталом, підготовити якісні резерви, а це забиратиме час.
Угу. Пане Іване, мобілізація не має цього.
Що є мотивуючі, дивись, громадянам, які
Мобілізація не має цього.
що є мотивуючі, дивись, громадянам, які уклали контракт про військову службу, планують надавати сертифікат на 150 тисяч гривень для купівлі авто. Оце всі вчора обговорювали.
Ну, я не знаю, наскільки це може бути.
Пане Іване, як це можна пояснити? Що це за 150 тисяч на купівлю авто?
Принаймні те, що я не знаю.
Це на яке авто? У вас є версії, пане Іване, чому така сума, чому на авто?
Але в армії після того, як прожили, злагодили в армії після того, як прожили, злагодилися у них спільні думки, спільний побут, спільне мислення. Це для того, щоб не було надалі, знову ж, політикам не давати ще способів для маніпуляцій. Другий момент щодо мотивації. Так, ми можемо дискутувати про багато моментів мотиваційних. Оцей, напевно, я так зрозумів, 150 тисяч до купівлі.
Купити євробляху собі на фронт, правильно?
Щоб?
Щоб на фронті там купити євробляху собі на фронт, правильно?
Ні. Щоб?
Щоб на фронті там не, ну, був транспорт, да?
Ні.
Чи ні?
Це вже кожний буде визначатися, як хоче, це, що він буде купляти.
Угу.
Другий момент. Можливо, це компенсація розмитнення. Я не знаю, я не вчитувався в порядки, я не знаю цих порядків. Пропозиція – це одне, а те, що я кажу, будь-яка рекомендація може після голосування в другому читанні просто зникнути. Ще бачення, що це має бути, чи бонуси, чи ще бачення, що це має бути, чи бонуси, чи соціальна підтримка членів сімей. Якщо сім'я буде максимально підтримана і захищена військовослужбовця, не виникатиме навіть внутрішніх якихось сімейних протестів, не виникатиме якихось оцих, знаєте, конфліктів. Я, наприклад, у порядку ротацій запоміщати своїх побратимів, які несуть службу на сході України, це абсолютно. Я кажу, я Намагаюся говорити максимально професійно, відповідально, не піддаючись під загальні якісь там маніпуляційні речі, які дуже приємно слухати.
Ясно.
Будь-яка пропозиція про вибірку, я вам скажу, це зразу питання про несправедливість з однієї сторони, а з другої сторони питання про вибірку, це означає, що створюється якась ілюзія, що можна на когось перекласти обов'язки боронити країну. Всі максимально як захищали, так і захищають.
Так, прийнято.
Жодні броні не допоможуть, як то постане питання, скажімо, десь масштабного прориву ворога, і де будуть відправляти всіх для того, щоб припинити наступ ворожий.
Угу.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ, був із нами.